Привіт всім гостям і тим, хто попав на мій канал. Маю в себе Т-16 тракторець. І от зараз працюю над однокорпусним плугом для нього. Така от 35-ка. Предплужник. Вот така от труба товщиною 8 мм, 8 <clears throat> на 8 см квадрат. От. Поки що підготовлюємо. Шліфуємо, вирізаємо, складаємо. Зараз будемо точково зварювати і подивимося, що з цього вийде. В кого є які там, може, підказки чи соображення по цьому поводу. Бо трактор Т-16, землі в Хмельницькій області, Хмельницький район, навіть вони такі трохи, ну, нелегкі, не знаю, чи потягне він його, чи не потягне, але <laughs> будемо пробувати, що з цього вийде. Плуг, ну, такий от був відвал, тут було вже трохи воно вироблене, я вирізав, наварив ляпуху таку от, ще поки не шліфував цей саме. Так от воно все виглядає. Ну, предплужник. Предплужник такий собі, як звичайний ПЛНовський предплужник. Вот, польова доска. Таке, не знаю, тут воно трохи виходить, що не в соосності у мене виходить. <coughs> Якщо взяти отак, от, то воно виходить отак от. Трохи є дирка, не знаю, чи стоїть її ту дирку підкладати, вирівнювати. А от, чи це леміша треба посунути трохи донизу, але він вже не посувається, бо ну, на дирках все, що було. От, польова доска теж якби куплялась нова. Ну отак от вона не влазила сюди на кріплення. Ну, тобто, щоб дирки не перерізати. Ну, та й нижче її не було сенсу опускати. Вона і так, поки що, мені здається, навіть на одному уровні з лемішом стоїть. Можливо, в будущому ще треба буде її якось піднімати, щоб вона стояла нижче. А, от. Ну, це вже коли буде весь каркас, коли буде все це от, тоді буде більш краще видно. Ну, по каркасу воно планується робитися такі, як ну, а-ля Бомет, а-ля Вінмет, такий от однокорпусний плуг є. Тобто, ну, щось типу того, регулювання будуть такі самі. От. Так що, кому цікаво, слідкуємо, підписуємося.
Буду викладати нове відео. Ну, поки знімати нема що, смисл там сварки, іскри і болгарки. Трошки щось підварю конструкцію, вже на прихватки візьму тоді, скину нове відео, покажу, що воно виходить, що з цього виходить. До зустрічі.